Всім привіт! Ну, що я можу сказати? Мені і спорт знатно підісрали. Вони ж люблять нам підісрати. Коротше, що сталося? Сталося таке, що <laughs> в мене двадцять третя FIFA не піде на моєму компі, тому що не потяне. Саме віддяха моя не підтя-, не потяне. Ось, і це дуже для мене дивно, тому що в мене йдуть багато нормальних ігор, по типу там Detroit, ер ді ар два, оце ковбої ці, коротше. FIFA двадцять два взагалі літала майже на максималках. А тут двадцять третя все, типа, заставка і все. І повисає, і далі не грузиться FIFA. Коротше, повний облом. Знатно мені підісрали, я збирався робити ролики, ну, по цій FIFA, але не судьба, як говорять. Коротше, що, відкриємо зараз тут паки і на цьому попрощаюся з FIFA двадцять третьою. Але буду тоді двадцять другу пограю по кайфу. Там багато класних гравців, багато карток, якими я би, мабуть, ніколи би не пограв. Якщо б була FIFA двадцять три, я б двадцять другу навіть би, мабуть, не вкл-, не включав вже. А так, по фану поганяю іконами, поганяю там Кріштіану дев'яносто дев'ятим, Канте, оборотнями всіми оціма крутими. От, а що буде на каналі, я навіть поки не знаю. А, з FIFA Online чотири теж обламали знатно, прикрили її провайдери у нас в Україні. І там тільки через ві пі ен можна грати, а я заходив нещодавно. Коротше, там пінг раніше був вісімнадцять, нормально можна було грати, класно, по кайфу. <clears throat> Зараз пінг сімдесят, <laughs> це в найкращому випадку. Від сі-, десь від шістдесяти п'яти до дев'яноста отак гуляє пінг, і я трохи пограв, просрав всі матчі, в захисті неможливо грати, все пропускається, не попадаю в таймінги і, коротше, не знаю. Ще є у нас Pro Evolution Soccer, який зараз є Football двадцять три. Заходив в неї, наче, наче прикольно. І можна буде, мабуть, це позаписувати, пограти, порозбиратись, там зовсім все змінилося. Режимів там небагато, там один чи два взагалі. От, але так більш-менш мені сподобалось. І коннект, коннект був нормальний, я там десь три, три матчі зіграв. Коротше, подивимось ще на цю гру. Ось ще щось буду видумувати на каналі. Хочеться вести хоча б потрошки YouTube канал, але повсюди якісь обломи. Я би, може, в FIFA Online чотири з задоволенням би повернувся, але Не судьба тут з пінгом. Через V P N грати це взагалі не то, не то. Взагалі там буду. Ну, як би я буду все просирати там. Навіть якщо в мене буде состав там. Коротше, давайте відкриємо паки, може, тут щось повезе, але навряд чи колись вже буду грати на цьому аккаунті. Може, E A Sports одумаються і погасять трохи параметри для FIFA двадцять три. Якусь зроблять адаптацію, можна буде зайти, але на це сподіватись не варто, мабуть. Давайте якісь тут три golden плеєра золотих. Що тут у нас? Навіть не рарний. Повна фігня. Поки відкриємо нагороди, які продаються. Це в мене, до речі, за що мені дали? А, я позакривав, коротше, там ці СБЧшки, там Ліга Націй, Ліга там ще чогось. Окей. Все в клуб, потім буду розпродавати. Розпродам, хай монети висять, у мене сорок шість тисяч. Може, буде десь під шістдесят і на цьому все. О, це вже рарний якийсь, Вертонген, ну це фігня. Андерлехт. Та він тільки не грав, цей Вертонген. Він же в, Бенф... в Бенфіці був нещодавно. Так, це що, інформ? Ні, це. Це якийсь Лібертадорес. О, Крос! Ніфіга собі. Крос це, до речі, повезло мені, да? Скільки він? Нічого с... А, блін, я думав сто з чимось тисяч. сімнадцять тисяч. Ну таке рейтинг який, да, крутий, вісімдесят вісім. Але вже карти все деш... дешевше і дешевше з кожним днем. А, ну давайте тепер це не, не продаваємо. Це, до речі, що просто два. Знову Лібертадорес, Родрігес. Так, давайте ще оцей один рарний. Ван Бісака. До речі, він непоганий, мабуть. Компер. А, він дешевий. Е, я думав, це і топчик якийсь. Бісака зараз не топчик. Так, давайте якийсь, щоб дублікатів було поменше. Айдо. Айду. Тренер Джерард. Більш нічого цікавого. Так, оце саме крутий, наче двадцять чотири рарних. Давайте це тридцять відкриємо. Бензема! Йо-майо! А Бензема це ж уже топ. Це вже точно топ. Бонуччі, ну так, ну Бензема це. В, в, в нього і швидкість нормальна. Йо-майо, де моя фіфа?
Бензема упав сто, сто, сто дев'ять тисяч. Реально сто дев'ять сто десять тисяч. Блін, у нього ж чотири чотири, да, там. Да, чотири чотири. Ну, швидкість вісімдесят непогано для початку FIFA. Блін, ну, не знаю, не знаю. Відяху не хочу покупати. Це треба весь комп собі придбати новий зовсім. У мене комп вже старий. І не старий комп ставити нову відяху, ну таке собі. Тому навряд чи я на цей аккаунт буду заходити. На жаль, і так, зараз що тут ще? Ромеро, Бока Хуніорс. Рубен Діаш! Рубен Діаш! Йо-моє, ви дивіться, дивіться, що мені нападало. Блін, ну це як якесь западло, і я не зможу грати в це. тридцять шість тисяч. Ну, теж він не ну, швидкість. Ну, на тінь йому можна дати, і нормальний такий буде. Теж для початку гри. А, ще інформ якийсь упав. Йо-моє. Голкіпер Аяксу. Пасфер. Так, Ібрагімович це... А, ну це дублікати в останньому. Ну, давайте подивимось, який би міг бути у мене склад, якщо б я грав. Це ще я не заходив в саму гру, тільки отут в вебці грав. У мене був би Бензема, у мене був би Рубен Діаш, ну, Бонуччі ні, Бускетс теж ні. Шмейхель на воротах, до речі. О, він в чемпіонат Франції перейшов, да? Давід Сілва таке. Ну, Шмейхель навряд чи. У мене там... У мене там воротар непоганий. Унаї Сімон. О, до речі, у мене і Родрі є. Хто тут по швидкості краще? Бремер краще, да? Бремер... А, Пауліста. Ну да, Бремер, Пауліста поступається. Ну, ось так би було. двадцять один, ну, трохи постраждала хімія. Ну, тут треба дати буде цьому Бензема. Зміна позиції. Ну, ось такий непоганий склад, я рахую, якщо ні разу не заходив. Бензема, Стерлінг, Рубен Діаш, Родрі, Педрі, Зієш, Джезус Навас, Маріо Руї, Руї, а також є Інсіньє, також є Спінаццола, Грізман, Решфорд звичайний. Я б за ці картки зібрав би, там прикольні би ес бе че там повиходили. Я б, мабуть, точно би Решфорда зібрав.
На форварда, де якийсь є непоганий. Ну там. Ну, мені Решфорд би точно би зайшов, да, між е, цими двома. У мене багато гравців з прем'єр-ліги. А, коротше, не, не фарт мені пограти, коротше, в двадцять третю фіфу. Мабуть, буде є футбол. ПЕС зараз двадцять третій йде. FIFA на чотири, понятно, що йде, але там з коннектом біда. Отакі справи, коротше, давайте підписуйтесь на канал, будемо щось далі розвивати. Пока!